Готель «Дніпропетровськ» було зведено на місці колишніх лісопилок і відкрито 25 жовтня 1968 року. У ті часи він вважався вишуканим прикладом радянського сервісу, що пропонував своїм гостям комфорт та зручності, які були справжньою розкішшю. Так були не лише номери для відпочинку, а й ресторан, конференц-зал, у деяких номерах навіть були телефони, справжня новинка для того часу. А краєвид з вікон радував постояльців мальовничими пейзажами річки. Ресторан готелю мав велику популярність серед дніпрян. Сюди приходили не лише гості, а й місцеві жителі, щоб насолодитися вечерею чи відзначити важливі події. Однак з часом готель, який колись вважався символом престижу, почав занепадати. Його рейтинг знизився до 3 зірок за сервіс, а кількість відвідувачів поступово зменшувалася. Щоб утримувати величезну будівлю, адміністрація була змушена здавати нижні поверхи в оренду. У 2021 році готель не пройшов перевірку Держагентства розвитку туризму через непридатність частини номерів для проживання та відсутність парковки. Постояльці регулярно скаржилися на застарілі меблі, відсутність ремонту і проблеми з тарганами. У результаті статус 3 зірок був скасований. Проте для багатьох жителів Дніпра цей готель залишився символом минулої епохи, яка й досі живе у пам'яті.